Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 63-го уроку. Ми зараз вивчаємо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будиночку. Так як у будинку ми зводимо цеглинку за цеглинкою, так і у слові є такі своєрідні невеличкі частинки цеглинки слова – корінь, префікс, суфікс та закінчення. Кожна із цих частинок має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Ну, а тепер конкретно по кожній частинці слова. Закінчення. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні та словосполученні. Як же знайти закінчення? Треба слово змінити або провідміняти. Давайте виділимо закінчення у слові «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Корінь – це основна частиночка у слові, і вона знаходиться способом підбору споріднених слів з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то можна підібрати слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте доберемо споріднені спільнокореневі слова до слова «сад». Молоденький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник, щоб сад був, його потрібно садити. Це споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням, і ми бачимо, що у них спільна частинка або корінь – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Коли ми відмінювали слово «мама», виділяли закінчення, то основа – це слово без закінчення. У слові є суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням або з лагідним, пестливим значенням. Може бути перебільшувальне значення, збільшувальне. Сад, лагідно ми можемо сказати садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. Ще у слові є префікс. Це частина слова, яка стоїть перед коренем і також служить для утворення нових слів.
Давайте утворимо нові слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на, розмалювати – префікс роз, домалювати – префікс до, перемалювати – префікс пере. Суфікси зменшено-пестливого значення такі: еньк, есеньк, очк, ичк, юсеньк. Ну, а зараз виконаємо завдання. Нам потрібно замінити словосполучення іншими зі зменшувально-пестливими значеннями, використовуючи суфікси еньк, к, ик, очк, ок, оньк та позначити суфікси. Ну, ось сірий заєць, сіренький зайчик, для прикладу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сіренький зайчик. Виділяємо суфікси, які утворили нам пестливе значення. Еньк, ик. Руда білка. Лагідно ми можемо сказати руденька білочка. Виділяємо суфікси, які нам допомогли зробити зменшувально-пестливе значення цих слів. Еньк, очк. Зелена ялина. Зелененька ялинонька. Виділяємо суфікси еньк, оньк. Білий сніг, білесенький сніжок. Виділяємо суфікси еньк, ок. Червона шапка, червоненька шапочка. Суфікси еньк, очк. З одним зі словосполучень склади речення, підкресли члени речення та встанови зв'язок між словами. Запишемо таке речення. Вночі землю укрив білесенький сніжок. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні члени речення. Перевіряємо, що сніжок – це підмет. Сніжок що зробив? Укрив – це присудок. Дивимось, які слова відносяться до підмета. Сніжок який? Білесенький – це означення. Тепер дивимось, які слова відносяться до присудка. Укрив що? Землю – це додаток. Укрив коли? Вночі – це обставина. Натисніть на паузу та встановіть зв'язок між словами в цьому реченні. Перевіряємо. Що сніжок? Сніжок що зробив? Укрив. Сніжок який? Білесенький. Укрив що? Землю. Укрив коли? Вночі.
Прочитай. Слова, які утворені за допомогою пестливих суфіксів, випиши, розбери їх за будовою. Тихесенький вечір на землю спадає. Яке у нас тут пестливий суфікс? Тихесенький. І сонце сідає в темнесенький гай. Темнесенький. Угу. Зразу будемо розбирати. Тихесенький закінчення «и», частина слова без закінчення основа, корінь тих, суфікс есеньк. Темнесенький, закінчення «и», частина слова без закінчення основа, корінь темн, суфікс есеньк. Ой, сонечко ясне, невже ти втомилось? Де у нас лагідне? Сонечко. Сонечко, закінчення О, частина слова без закінчення основа, корінь сон, суфікс ечк. Чи ти розгнівилось? І ще не лягай. Немає в останньому рядочку пестливих суфіксів. В наступному завданні необхідно зробити звукобуквений аналіз слів під'їзд, дзига, щавель. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Під'їзд. У слові під'їзд буква «й» позначає два звуки «й», «і». Звукова модель цього слова буде така: П, І, Д, Й, І, З, Д. Ділимо слово на склади. Під'їзд. Визначаємо наголошений склад. Під'їзд. По слову рахуємо, скільки букв ми використали для запису цього слова. 6 букв. По звуковій моделі рахуємо, скільки звуків у цьому слові. 7 звуків та 2 склади. Дзига. У слові дзига у нас буквосполучення дз. Ми знаємо, що це один звук. Звукова модель цього слова така: дз, и, г, а. Ділимо слово на склади. Дзига. Визначаємо наголошений склад. Дзига. По запису слова проводимо підрахунки, скільки ми використали букв. 5 букв. По звуковій моделі рахуємо, скільки у нас звуків. 4 звуки, 2 склади. Щавель. Буква «щ» завжди позначає два звуки – ш, ч. М'який знак – це буква, але не звук. Звукова модель цього слова така: ш, ч, а, в, е, л. Ділимо слово на склади. Щавель. Визначаємо наголошений склад. Щавель.
Підводимо підрахунки. Для запису цього слова ми використали 6 букв. По звуковому аналізу рахуємо звуки: 6 звуків, 2 склади. Давайте пригадаємо, ми знаємо, за значенням є слова антоніми, синоніми та омоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням, але різні за звучанням. Наприклад, ослик, який він? Смішний, кумедний, потішний. Декілька слів утворюють синонімічний ряд. Антоніми, навпаки, це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий, чорний, друг, ворог, радісно, сумно, плач, сміх. А омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички, лисички-гриби і лисички-тваринки. Це слова-близнюки. Ми маємо віршик. У цьому віршику треба підкреслити слова-синоніми та відгадати, що ж це за дід? Хто дід? З'їжджалися дочки у гості до діда. Ось там завірюха санчатами їде, за нею метелиця слідом мете, хурделиця хугу з собою веде. А тільки но вітер у полі завіє, як стануть на лижі і хуртеча, і завія. Нарешті удвох за метіллю приїхала найменша, улюблена донечка Віхола. Які у нас тут слова-синоніми? Завірюха, метелиця, хурделиця, хуга, хуртеча, завія, віхола, заметіль. А хто ж їхній дід? Дід Мороз. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!